Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоні, кивають голівки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз у нас заняття з грамоти, і сьогодні ми будемо грати зі звуками. Уважно розгляньте картинки, хто або що на них зображено. Кірочка, називай, будь ласка, у верхньому рядочку, хто або що зображений.
Дівчинка.
Пароплав,
Дальше.
Пароплав. Ти тут. Корова. Му. Кіточка. Кваквата. Кваквата.
жабка,
Да, да. Да. Будиня, дин, дин. Хау, хау, собачка.
собачка. Так, а зараз треба спробувати вимовити звуки, які можуть видавати всі ці об'єкти. Який звук можна почути від дівчинки, яка плаче?
<laughs>
Молодець! А як гуде пароплав?
Пау, пау.
Ту-ту. А за яким звуком можна впізнати?
Я очень пишу.
За яким звуком можна впізнати півника?
Кукареку.
Молодець! А який звук можна почути від корови?
М.
Так, а від кота? Молодець! А як? Який звук видає жабка?
Ква, ква.
Так, а яким звуком нас будить будильник?
Дин, дин, дин.
А від собачки який можна почути звук?
Гау, гау.
Так, вірно. Нас оточує безліч різноманітних звуків. І з-поміж цих звуків ми легко вирізняємо звук мовлення. Чим же звуки мовлення відрізняються від решти звуків? Слова звучать, і вони складаються з різних звуків. А як же називаються звуки, за допомогою яких ми, люди, розмовляємо? Називаються звуки мовлення. А за допомогою чого людина вимовляє звуки?
Нічого.
Говори.
Д.
Это что?
Еды.
Язичок ще.
Ротик, ням-ням.
Губки, так, зубки, піднебіння, язичок, губки, зубки, піднебіння. Кожен звук у слові має своє місце. І якщо звук змінити, то слово перетвориться на інше або і зовсім зруйнується. Невідомо, як це сталося, як це звуки заблукали. Скочили не у свій дім, стали разом жити ми. Давайте зараз пограємо в гру, який звук загубився, і виправити помилки. Має пишні і довгі вуса і щипає, мов гуса. Звуть того щипаку мак.
Ла.
Правильно, в якому слові помилка? В слові мак, так, не мак, а рак. Який звук заблукав?
Л.
Р. Молодець. Ляльку, випустивши з рук, Маша мчить до мами. Там повзе зелений бук з довгими вусами. В якому слові помилка?
Ду. Ду.
Жук, в слові бук помилка. Не бук повзе, а жук. Так? Який звук заблукав? Жук. Так. Де велика ложка наша? Зварилась смачненька паша. В якому слові помилка?
Аката.
Не паша, а каша, вірно. А який звук заблукав?
Громче.
К.
Та.
Молодець. Здивувалися коти. Мишка сповнена води. Де помилка? В якому слові? Не мишка сповнена води, а
Мы. Мыточка. Нет.
миска. Так, заблукав звук С. Не мишка, а миска. Заблукав звук С. Молодець. Правильно. Давай трошечки відпочинемо з тобою, піднімаємось.
Вище ручки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться. Станьте прямо, усміхніться. Плесніть, дітки, кілька раз. За роботу, все гаразд. Так, відпочили трошечки з тобою. Якщо в слові змінити хоча б один звук, то слово повністю зміниться і змінить своє значення. Давай це перевіримо. Розглянемо і назвемо картинки у верхньому рядочку.
Пепе лоба. Пепе лоба.
Кіруся, Кірусь, називаємо, чітко називаємо, що ти бачиш.
Лес.
Я показую.
Робота. Лес. Лина.
Калина,
Дерево.
дуб, дуб, шапка,
Тапочка. Лак.
рак,
Мыться.
мишка. А тепер в нижньому рядочку давай назвемо.
Малина. Малинка. Дубик. Носик.
Зуб, ніс,
Нос слона.
хобот,
Хобот. Птица. Цветочек.
мак, мак,
Мак. И лапка котика. Мяу-мяу.
лапа. Так, зараз давай з тобою з'єднаємо слова, які схожі за звучанням пари. Ось, наприклад, я тобі допоможу. Робот, хобот.
Хоп. Робот, хобот.
Так, робот, хобот. Далі.
Калина, калина.
Ліс,
Н- Ніт, ніт.
Молодець, ліс, ніс. Далі калина,
Малина.
калина, малина, дуб,
Дубчик.
дуб, зуб. Так, шапка,
Лапка.
шапка, лапка, рак,
Мак.
рак, мак, мишка,
Китка.
шишка. Так, молодець, об'єднали в пари. Ось, наприклад, шапка, лапка. Чим відрізняються ці слова? Який перший звук у слові шапка?
Т.
Ш. А у слові лапка?
Л.
Л. Отже, ці слова відрізняються першими звуками, так? А у слові рак, мак. Чим відрізняються ці слова?
Л. М.
Так, Р перший звук, а там звук М першими звуками. А у слові мишка, шишка.
М. Та. Тицька.
М, Ш.
Т.
Так, у слові мишка перший звук М, а у слові шишка перший звук Ш. Далі робот, хобот.
Т. М.
Р і Х. Так, робот, хобот. Ліс, ніс.
М. І. Т.
Ліс. Який перший звук?
Л.
Л. А ніс? Н, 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 ніс. А у слові дуб і зуб.
Д. І Д.
Так, Д і з. Калина, малина.
М.
Давай. Калина. Який перший звук?
К.
К, а малина?
Ма. Ма.
М, малина. Так, молодець. Кожен звук у слові має своє місце. Так само, як і паль, кожен пальчик на руці має своє місце.
Визначимо, які звуки живуть у слові сир і лев. А допоможе нам у цьому звукова доріжка. Ось такі квадратики – це і є звукова доріжка. Давайте разом промовимо слово сир. Промовляємо.
Ти.
Сир.
Ти.
Який перший звук? Назви перший звук у слові сир.
Ти.
С, вірно. Другий звук сир. Який другий звук? Назви?
Ти. Ти.
І, си, і другий звук. А третій звук сир.
Л.
Р. Вірно. Отже, перший звук С ми позначаємо ось таким квадратиком. Другий звук І теж квадратиком, Р теж квадратиком. Порахувати і записати звуки в слові ми можемо за допомогою таких умовних позначень. Тобто для кожного звука, бачиш, я беру такий білий квадратик, умовна фішечка. І викладається ця схемка зліва направо. Отже, скільки звуків у слові сир? Три, так? Давай промовимо слово лев. Промов слово.
Л. Т. Д.
Лев. Лев. Який ми чуємо перший звук?
Л.
Л. Позначаємо його фішечкою однією. Так. Далі. Лев. Який другий звук?
А. Э.
Е. В. Лев.
Э.
Лев. Який останній третій звук? Промов слово. Сама промов.
В.
В, правильно, лев. Вірно. Порахуй, скільки звуків у слові лев?
Три.
Три, так. Якщо слово вимовити інакше, то у нього зміниться кількість звуків. Наприклад, слово мед. Мед. Спробуй, будь ласка, зроб... сказати так слово, щоб в ньому змінилась кількість звуків.
Медот.
Громче.
Медот.
Медок, молодець. А у слові хліб. Спробуй промовити так, щоб було більше звуків.
Липчик.
Хлібчик. А слово син?
Сынок.
Синок, синочок. А слово мама?
Мамочка.
Мамочка. Ще як?
Мамуся, ріднуся, дорогуся.
<laughs> Так, можна. Мама, матуся, матінка. Так, ми змінили слово, е, сказали його так, що в ньому стало більше звуків. Так, молодець. А зараз назви, будь ласка, кого ти бачиш.
Кенгуру.
Дальше, Кирочка.
Кенгуру. Каду. Кодочку.
Дальше, Кира, дальше. Говори дальше.
Це
Курочку.
курка, це хто?
И курочку.
Кіт.
Кита.
А це?
Китеня.
А це?
Лев.
Лев. Так. А ось це каруселька. І на цій карусельці всі хочуть покататись. Але на каруселі тільки чотири місця. І на ній можуть показ- покататися разом ті, хто мають однаковий перший звук. Як ти думаєш, хто буде кататись на карусельці разом?
Китема лева.
Всі, крім лева. <laughs> Так, молодець. А саме, давай назвемо.
Кенгуру.
Так,
Козочку.
так.
Курочку.
Курочку.
Кита.
Так. І все, всіх назвали, всі, крім лева. Молодець, Кірочка. Кенгуру, коза, курка, кіт будуть кататись на каруселі, тому що назва їх починається з однакового звуку. Так? Наше заняття добігає закінчення. Сьогодні ми виконали багато цікавих завдань, і ти з усіма завданнями дуже добре впоралась. Ти молодчинка. Я дякую за увагу. Бажаю всього найкращого вам. До побачення.
Катя.